Привіт, я Мілківей, і я дуже люблю природу. Я люблю гуляти парком, люблю нюхати квіти, нюхати дерева, нюхати траву, тобто гуляти по травці. Я люблю валятися у листі, як бомж Василь під твоїм під'їздом. Природа чудова, вона наповнює мене енергією, спокоєм та халявною кока-колою. У нас з природою взаємне кохання. Я люблю її, а вона любить мене. Але є одне але. Я в цих стосунках аб'юзер, і ти мені за це нічого не зробиш. Ну все, бувай, сортуй сміття, а я пішов кидати палку і пертися від грибів. Зустрінемося у психдиспансері. Привіт, я Мілківей, і я дуже люблю природу. Я люблю гуляти парком, люблю нюхати квіти, нюхати дерева, нюхати траву, тобто гуляти по травці. Я люблю валятися у листі, як бомж Василь під твоїм під'їздом. Природа чудова, вона наповнює мене енергією, спокоєм та халявною кока-колою. У нас з природою взаємне кохання. Я люблю її, а вона любить мене. Але є одне але. Я в цих стосунках аб'юзер, і ти мені за це нічого не зробиш. Ну все, бувай, сортуй сміття, а я пішов кидати палку і пертися від грибів. Зустрінемося у психдиспансері.